Губернатор звільнив співробітників цілого відділу по роботі з інтернатами управління освіти. До таких рішучих дій Едуарда Матвійчука спонукали результати роботи комісії на чолі з правозахисником Максимом Милецьким, який займається перевіркою діяльності інтернатів у той час, як відповідний відділ перешкоджав роботі комісії шляхом зловживання службовим становищем.
Комісією було перевірено вже два десятки інтернатів Одеси та області. Є дійсно гідні установи, але в деяких, їх, на щастя, меншість, справи йдуть, м'яко кажучи, не найкращим чином. Так, у четвертому міському школі-інтернаті проблемна територія, відкриті люки, сміття. У дітей-сиріт були згнилі, проїдені сечею матраци. Там же був виявлений підпільний цех з пошиття завіс. В іншому інтернаті виявилося, що одяг сиріт, на відміну від одягу діточок, у яких є батьки, був брудним. За дітьми не здійснювався належний нагляд. У кількох закладах з представниками комісії намагалися, як то кажуть, домовитися.
В одному із закладів при роботі нашої комісії людина підійшла, і я розмовляв по телефону з представниками охорони здоров'я і почала мені тикати конверта в карман, на що я сказав, що я не беру хабарі, на що мені так тикала гроші, що пірвала мені карман. Але одразу ж я відреагував, діставши той конверт, попередив комісію, що такий факт є.
Однією з таких проблемних установ став сьомий школа-інтернат. Директор закладу весь час намагався не дати здійснювати фіксацію на камеру того, що, на його думку, могло б у невигідному світлі показати його роботу. Знімальній групі практично через кожні п'ять хвилин доводилося чути.
Зачем вы снимаете? Будут мне, снимаем все. Будут мне вырванные годы делать.
Чому директор інтернату перешкоджав зйомці? А ось чому. Тут діти повинні гуляти. Діти, у багатьох з яких церебральний параліч. На запитання члена комісії, як же діти можуть тут гуляти, гратись, він відповів.
Когда я задал э, директору вопрос, говорю, вам не кажется, что территория вот в таком виде, она травмоопасная, несмотря на то, что вы ждете, что там сядет грунт, чтобы закатать асфальт, то можно было бы сделать еще три, затрамбовать три направления, как минимум, через эту траншею и поставить какие-то перила, чтобы можно было пройти по этой земле и придержаться. На что директор ответил, что где еще дети научатся ломать кости, как не в интернате. Вот. И я ему, конечно, сказал, что, мне кажется, вы путаете спецназ с интернатом.
Далі більше. У коридорі інтернату директор, побачивши вихованку, вголос став говорити наступне.
Директор в это время э, сделал ей замечание, и Как-то так выразился, и я ей говорю: зачем вы, ну, делаете ей замечание, она там чуть не упала. И он ее назвал при этом, говорит, она недоразвитая, говорит, поэтому и спотыкается.
А потім почалася епопея зі спальнями. Директор інтернату не хотів пускати комісію у спальні дітей.
Нам пришлось там, к сожалению, потратить время, там около получаса, сорока пяти минут, там, на то, чтобы доказывать, что двери должны открываться, э, во-первых, нам как комиссии, э, потому что мы хотим проверить и заснять интернат и территорию интерната.
Зрештою, ключі знайшлися, і ось що побачила комісія – пліснява.
Перечни всего того, что поражает споры плесени, которые выбрасываются вот в ее в период развития, она развивается постоянно, если ее не счистить, не высушить и не обезвредить там определенными средствами, попадая в легкие, они поражают клетки, э, поражают, взламывают иммунитет, и там описывается одно из действий, как поражает опорно-двигательный аппарат. Это меня просто-напросто задело э, за самое живое. На протяжении года детей, получается, просто затравливали.
Під час проведення комісії директор намагався задіяти різноманітні важелі для тиску на перевіряючих.
Звичайно, що це, ці порушення, які ми виявляли, вони не подобалися е, керівництву управління освіти. Відповідності, той відділ, який здійснює нагляд за інтернатними установами, почав здійснювати психологічний тиск і використовувати свій адмінресурс. І тиск на директорів, яких ми здійснили, в яких ми здійснили перевірку, е, значить, змусили всіх директорів написати доповідну записку на членів комісії і оцінити роботу комісії.
Вже після голова облдержадміністрації Едуард Матвійчук надав оцінку роботі комісії та чиновникам управління освіти, які перешкоджали здійсненню перевірок.
Весь отдел полностью уволен. Сейчас мы рассматриваем вопрос по госпоже Швыревой. Я очень благодарен общественникам Милецкого в чем? Они пошли, они проверили. А для меня это самое главное, понимаете, как люди сказали, это ж люди, он, он же тоже Милецкий, это же выходец, всю жизнь в интернате был. Он же, он же, конечно, переживает за это дело. Кого я должен в первую очередь слушать? Чиновника или такого человека, как он?
Чиновники, відчуваючи, що справа йде до звільнення, стали розпускати чутки про те, що сьомий інтернат намагаються продати, що хтось, мовляв, зацікавлений в тому, щоб забрати землю в цієї установи. Але ця інформація, як повідомляють члени комісії, не відповідає дійсності. Дмитро Бакаєв, В'ячеслав Лаштаба, Юрій Рух, Олена Новак, телекомпанія «Круг».